Вітаю! Мене звати Ірина Прін. І я хочу запитати вас, чи помічали ви, як часто уроки англійської перетворюються на нудне зубріння слів? Mother, father, cat, table. Дитина знає слова, але говорити боїться, бо її вчать не мови, а списків слів для контролю. Мене як маму і викладача з двадцятирічним досвідом це неймовірно болить. Саме тому я створила англійську, що живе в голосі. Мої уроки – це не сидіння перед екраном, це мовна фізкультура. Ми стрибаємо, шепочемо, співаємо, граємо в театр. Ми вчимося відчувати мову тілом, голосом, емоцією. Ми не вчимо тему, ми будуємо мовний дім, в якому затишно і хочеться жити. Я вірю, кожна дитина може говорити англійською легко. Моє завдання – дати їй правильні інструменти і простір, де немає страху помилки, а є лише радість від спілкування. Якщо вам відгукується такий підхід, я запрошую вас на коротку зустріч-знайомство. Давайте разом подаруємо вашій дитині голос, який почує весь світ.